Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 18 листопада, понеділок. І вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Головне питання, яке говориться з вчорашнього вечора, і сьогодні, я думаю, що і декілька днів про це будуть писати, говорити, повідомляти, це питання надання дозволу Збройним силам України завдавати ударів по території Росії, вглиб території Росії, яке за інформацією вчора, за інформацією іноземних ЗМІ, американських, європейських, спочатку надала адміністрація президента США Джо Байдена, це застосовувати ракети ATACMS, а також і Франція, Британія щодо ракет Storm Shadow та Scalp. Отже, давайте подивимося, що і як про це повідомляли і повідомляють впливові іноземні ЗМІ. І не тільки про це. Associated Press. Байден дозволив Україні використовувати поставлені США ракети більшої дальності для більш глибоких ударів усередині Росії. За словами офіційного представника США, президент Джо Байден дозволив Україні використовувати ракети, надані США для нанесення ударів глибше в територію Росії, пом'якшуючи обмеження на зброю великої дальності, оскільки Росія розгортає тисячі північнокорейських військових для підтримки, так, для посилення своїх спроможностей. Тобто це таке є пояснення, що через те, що Росія зараз отримала від Північної Кореї військовослужбовців, не тільки, от і така от була вже ескалація, яку Росія зробила, і тому це відповідь на цю ескалацію. Отака от, ну, є таке пояснення цього рішення. The Washington Post. Байден схвалює використання Україною американської зброї великої дальності в Росії, змінюючи політикою, пише The Washington Post. За словами високопосадовців США, адміністрація Байдена дозволить Києву обмежено використовувати ATACMS для нанесення ударів по позиціях противника в Росії. Я так думаю, що мова йде про якраз Курську область, там по як тим північно-корейським солдатам і тому групування російського, яке там є. Напевне, про це і є мова, чому і кажуть обмежене. Пом'якшення обмежень, пише The Washington Post, щодо дозволу Києву використовувати тактичну ракетну систему ATACMS для ураження цілей всередині Росії є значним поворотом у політиці США. Відбувається після того, як близько 10 тисяч елітних північно-корейських військ були направлені до Курська, регіону Росії поруч з північним кордоном України, пише The Washington Post. Один американський чиновник сказав, що цей крок частково спрямований на те, щоб утримати Пхеньян, ну, Пхеньян – це столиця КНДР, від надсилання додаткових військ. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин повинен розуміти, що початкове розгортання було дорогою помилкою, сказав чиновник, який, як і інші опитані для цієї ситуації, говорив на умовах анонімності через делікатність питання. Ну, там пише The Washington Post, що ні в Пентагоні, ні в Офісі президента України цю інформацію не коментували. Ну, на цей момент.
Reuters, Велика Британія. Франція каже, що дозвіл Україні завдавати ударів по російським цілям ще є варіантом. Ну, тут пишуть про те, що міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, він прибув в Брюссель для зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Він сказав, що цей варіант розглядається, що в свій час про це й говорив і президент Франції Еммануель Макрон. Але як там би не було, ну, на мою думку, ситуація все-таки не буде публічно так оприлюднена. Як хтось думає, що от там Франція скаже там офіційно, бо ну, і не треба, з моєї точки зору, це робити. Побачимо насправді, як буде, але, на мою думку, цього робити не варто, я маю на увазі публічно. The Guardian. У Кремлі стверджують, що будь-яке рішення використовувати ракети великої дальності проти Росії призведе до зростання напруги. Ну, це вже реакція є сьогодні, це, ну, щоденна зустріч з журналістами прес-секретаря Путіна Пєскова. Тут на цій зустрічі він про це якраз і заявив. У понеділок у Кремлі заявили, пише The Guardian, що якщо США дозволять Україні використовувати американську зброю для нанесення ударів далеко по Росії, то це призведе до зростання напруженості та поглиблення участі США у конфлікті. Ну і тут нагадує, що Пєсков, що Путін там сказав у вересні, що розглядатиме удари зброї американського виробництва по російській території як пряму участь НАТО у конфлікті. Вони кажуть, ну, війну називають до цього часу, продовжують називати конфліктом. Франція. Агентство Франс Прес про телефонну розмову Шольца з Путіним, яка там зустріла, ну, певну критику в Європейському Союзі. Вона наводить різні, скажімо, варіанти реакції на цю телефонну розмову. Ну, зокрема, Жозеп Борель у понеділок у Брюсселі дав зрозуміти, що вважає швидку військову допомогу Україні важливішою за такі переговори. Міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс розкритикував, що телефонні розмови з Путіним не можна проводити з позиції слабкості, інакше Росія зловживатиме цим у своїх цілях. Федеральний міністр закордонних справ Анналена Бербок, це Німеччини, заявила, що телефонна розмова канцлера з Путіним ще раз показала, що лідер Кремля хоче знищити Україну, а разом з нею і наш європейський мир і свободу. Ну, в принципі, так десь воно і є. Французька Le Monde. Ну, Жан-Ноель Барро підтверджує, що використання французьких ракет на території Росії залишається варіантом, про те, що повідомляла, зокрема, і Reuters про цю ситуацію з ракетами. Ну, то дійсно тут нагадує, що ви чули президента Макрона в Мезеберзі в Німеччині 25 травня, де ми відкрито сказали, що це варіант, який ми розглядаємо, чи санкціонувати удари по цілях, з яких росіяни атакують українську територію, сказав він. Ну, це на зустрічі міністрів закордонних справ. Ну, я думаю, що насправді рішення вже скоріш за все прийнято. Французька газета Le Figaro. Сполучені Штати підливають масло в вогонь, дозволяючи запускати ракети по Росії, вважають в Кремлі. Дозвіл, наданий Києву Джо Байденом на використання американських ракет великої дальності на територію Росії, ймовірно, Підллє масло в вогонь конфлікту в Україні, заявив понеділок сьогодні речник Кремля Дмитро Пєсков, пише Ля Фігаро. Рішення було оприлюднене американськими ЗМІ та підтверджено Agence France Presse американським чиновником після чергових вихідних, коли були завдані масовані і смертоносні удари Росії по Україні. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Міністерка закордонних справ Німеччини Бербок оголосила про наслідки для Росії через китайську допомогу безпілотників. Ну, ця ситуація, ця тема вже зараз дуже активно обговорюється. Зокрема, як ЄС, федеральний уряд Німеччини припускає, що безпілотники виробляються в Китаї для російської загарбницької війни, пише Süddeutsche Zeitung. Це не залишиться без наслідків, зазначила глава МЗС Німеччини. Tagesspiegel. ЄС має дозволити використання зброї у Росії. Ну, мова йде про те, що сказав Жозеп Борель. Я знову і знову сказав, що Україна повинна мати можливість використовувати зброю, яку ми постачаємо, не лише для того, щоб зупинити стріли, але й для того, щоб вражати лучників, сказав Борель перед зустрічю міністрів закордонних справ ЄС та міністра закордонних справ ЄС у Брюсселі. Абсолютно з ним погоджуюсь на 100%. Треба вражати не стріли, а треба вражати лучника. Дуже хороше порівняння. Іспанія. Іспанія. Італія. Ля Републіка. Ну, зелене світло США для використання Україною ракет великої дальності для ударів по території Росії було дозволено використовувати лише в районі Курська, де розміщені північно-корейські війська. Отак от посилається там на сайт Axios з посиланням на джерела адміністрації США, пише Ля Републіка. Ну і також Ля Републіка пише про те, що міністр закордонних справ Італії Таяні заявив, наша позиція щодо застосування зброї не змінюється, що Україна може застосовувати лише на території України ту зброю, яку постачає Італія. Ми виступаємо за мирну конференцію за участю росіян, китайців, індійців, бразильців. І я сподіваюся, що Пекін може зіграти позитивну роль у тому, щоб Москва зрозуміла, що ми повинні припинити цю безглузду війну. Звичайно, присутність північно-корейських солдатів не є хорошим знаком, сказав Антоніо Таяні, міністр закордонних справ Італії, про що повідомляє Ля Републіка. І італійська Ля Стампа. Зелене світло на використання ракет великої дальності, також відомих як армійські тактичні ракетні системи, ну, ATACMS, надійшло відповідь на рішення Москви залучити до конфлікту північно-корейських солдатів. Ну, я думаю, вибір знову ж таки, згідно з New York Times, розділив радників Байдена та породив багато побоювань у Білому домі щодо реакції, очікуваної від Володимира Путіна. Тобто, бачите, Ля Стампа посилається на New York Times, де пишеться, йдеться про те, що там є проблеми вже через це рішення, там розділили радників Байдена, і вони ще там дивляться, яка буде реакція Путіна. Якою б вона не була, добре, що це рішення прийнято. Сподіваюсь, Британія і Франція також таке рішення прийняла, і все буде Україна.
Я сподіваюся також, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, вони допомагають каналу. Прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую: все буде Україна!